Івано-Франківськ ярмаркує. Нині на площі Ринок розпочався традиційний ярмарок «Великодній кошик». Тут можна придбати все необхідне для святкового столу – від курячих яєць, молочних продуктів до домашньої ковбаси та копченої шинки. Свою продукцію на площі перед ратушею представили переважно місцеві виробники. Основне завдання такої торгівлі – запропонувати івано-франківцям продукти високої якості за помірну ціну.
Основне завдання – це дати оптимальну ціну. Є багато товаровиробників, які на сьогоднішній день по спецпродуктах своїх, звичайно, знизили суттєву ціну. Ви можете це перевірити, зайшовши там чи в фірмовий магазин і відвідавши і побачивши ціну, яка пропонується на прилавках ярмарку.
Місцеві виробники ковбасних та хлібобулочних виробів пропонують івано-франківцям свої найкращі товари. Продавці запевняють, уся продукція має сертифікати якості і неодмінно смакуватиме за великоднім столом.
Багато предоставлено такої продукції домашнього асортименту. Це печений бочок, печена шинка, шинка з чорносливом, фарширована грудинка, широкий асортимент ковбасних виробів.
З минулим роком у нас ціни не зросли. Ціни у нас помірні, пасочки гарні, люди купляють.
До кіосків на площі Ринок вишикувалися черги покупців. Серед різноманіття свіжоспечених пасок та ароматних ковбасок кожен бажаючий може вибрати те, що найбільше до смаку. Ярмаркують в Івано-Франківську й іноземці.
Questa
Я сьогодні купив тут дві паски для себе і для дружини.
e questa. Le porto a casa, le faccio da mia moglie.
В Італії таких пасок не печуть.
Нічого ще не вибрала. От зараз, напевно, виберу м'ясне.
Купили якоїсь шинки, то <laughs> ковбаски та й пасочку.
Триватиме ярмарок «Великодній кошик» на площі Ринок упродовж 2 днів. Галина Гордашко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.